Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Скібіді Tower Defense для того, щоб продовжити наше виживання <laughs> бариги і продавати далі купу юнітів для того, щоб назбирати, ну, в районі 100 тисяч, може більше, для того, щоб купити ультимейта. І сьогодні я підготовився більше, ніж зазвичай. По-перше, в нас є щось тут подарків купа, я не знаю, я й не знав, що вони в мене є. Тільки що думаю, ну зайду гляну, дивлюся, тут 62 подарка, блін. Я ще не дивився, хто що мені там дарував, але в принципі бачу, що дуже багато всяких прикольних є речей. Наприклад, ось цей, він доволі класний. От і в цілому їх всіх можна нормально барижити. І ви всі допомагаєте мені дойти до великої цілі, а саме ультимейта, і купити його. Або юніти мої із крутих уже закінчуються, лишаються щось таке дешевеньке і нікому не потрібненьке. От. Але щоб стати більш крутішим, мені треба шоп. Тому що в шопі я можу придбати собі, по-перше, віпку. От, і з цього ми, скоріш за все, і почнемо. Віпка 300, блін, роблоксів. Ну, ладно, купуємо віпку. Не знаю, чесно, що вона робить. Ну я її купую. Віпка куплена. У мене тех віпки появився, ні? Бем. Да, у мене є віпка. Let's go. Тут є віп reward якийсь. Бем. О, я получив 20 гемів і Lucky Boost. Прикинь. Я поняв, значить, кожен день можна забирати бонуси. Обалдеть. Це хорошо, це дуже класно. Мені це подобається. І саме головне, що в трейд плазі в мене з'являться нові слоти для продажі. Так, народ, наша робота незмінна. Ми завітали в трейд плазу, в якій, кстати, є в когось 8 тисяч гемів, а остальні всі повністю бомжики. Не знаю, не знаю, чи вийде тут нормально потрейдитись. У мене є тепер третя полоска слотів, і я хочу собі ще п'яту полоску слотів, тому я її беру і купую відразу. Хе-хе-хе. Nice. Написано: дякую за твою підтримку. Тепер у тебе є більше слотів. Хорошо. Я преміум не знаю, де взяти, чесно кажучи, але у мене є багато-багато різних юнітів на продажу. І тепер я можу виставити ще більше юнітів. Кстати, я єдиний, хто продаю Repair Drone. Що хочеться ще продавати? По-перше, у мене купили вже відразу дуалбата якогось. Давай відразу цього дуалбата і поставимо на продаж разом з усіма остальними. По-перше, DJ Speakerman. 20 гемчиків. Бемц. Оцей чувак. 50 гемчиків. Це ціна, за котру я постійно продаю таких чуваків. Гост. 299 гемів. Всього-навсього, ціни демократичні в нашого Сашка. Мейс камерамен. За 125 гемів виставляємо на продаж і будемо дивитись, хто там що. А у мене тут за 150 стоїть. Ладно, тоді його прибираємо поки. Вчений 300, значить, ми ставимо 250. Бемц. Перебиваємо просто кожному ціну, тому що маємо великий наплив юнітів. Інженер є, я його продавати не хочу. Камеру, кстати, можна було би, але не сильно хочеться. Джетпак. Джетпака тако за 70 можна пробувати. Можливо, хтось його і забере. TV Woman нікому взагалі не нужний персонаж. Я не знаю, в нього демеджа 1000. Ну, кому він може надо, я не знаю. Ну, Презент. Кстати, 99, даже не 99, а просто 100. У мене ще потихеньку щось купили. Купили діджея на буст демеджа. Ну, звісно, так же ж крутіше його купити, да? За 20, чим брати і купувати кейс за 200, щоб його вибити. Правильно, правильно. Так, що ми можемо ще виставити? Ми можемо виставити катану за 250, це нормальна для неї ціна, можливо, навіть довго вона буде продаватись по такій ціні. Ми можемо виставити Сіністера за 499 гемчиків. Ми можемо виставити Санту за 30. Потім. Upgradable Титана за 125 гемів. У мене, кстати, купили ельфа за 15. Дуже давно ельфів не купували в мене, але за 15 гемчиків ельфа в мене купили. Тому ми виставляємо заново ще одного. От, дивимося, що в нас тут по чувакам. Є один в котрого 11 тисяч гемів. Що ще в мене були купили? Що купили? Що тут було? О, що тут було? А що тут стояло тільки що? Я завтикав. Я не бачив, що там стояло. Є проблема. Є проблема. Не знаю, що там стояло, чесно. Ну, думаю, розберемося. Ну, ладно, неважливо, що там стояло, можна зато виставити Клокмена за демократичних 600 гемів, тому що 1100 то не його ціна, то дуже дорого для нього, ніхто його за таку ціну не купує абсолютно і ніколи. А ні, катана стоїть. Блін, а що ж ми тоді купили? Сіністер стоїть. А, може Санту ТВ? Да! Кстати, купили ще джетпака за 70. Це хорошо. Давно я їх не продавав. Тебе за 30 ми виставляємо, ти продаєшся. Джетпак, джетпак, джетпак. Так, ще оцього кента можна поставити за 150. В принципі, це для нього недорого. Я вважаю, чувак доволі серйозний, солідний і все в нього хорошо. А що ж мене купили були? Джетпака. Хей, джетпак. Джетпак, джетпак, джетпак. Де ти є? Де ти є? Ти є в нас чи нема? За 70. Ставимо ще одного, поновлюємо всі запаси. І я зайняв абсолютно всі лоти, які в мене були. Тепер, по ідеї, я буду продавати набагато швидше. Зайшов мій кент. І продає тепер тут ось хайпера за 30 тисяч, продає діджей ТВ мене за 60. Нехило. Нехило він торгує, хочу тобі сказати, але я хотів би дуже так торгувати. Хотів би продавати реально крутих, дорогих юнітів, але поки що треба продавати щось таке дешевеньке, тому що ні чорта в мене нема. Щось я своє тут ось викинув. А що я своє тут викинув? Що в мене тут стояло? Скажіть мені, будь ласка, я вже й не пам'ятаю. <laughs> Я тупо не пам'ятаю. А, Клокмен! Кстати, купили Санту ТВ Мена за 30 гемів. Їх вони розлітаються як гарячі пиріжки. І це насправді дуже хорошо. Купили ще в мене Dancing Speaker Woman купили. Це теж хорошо, тому що хоч він і коштує там 10 гемів, але його купують дуже рідко. От, тому що він не сильно кому потрібен. Поняв? Кстати, купили ще чувака за 150, Upgradable Титана. Upgradable Титан, де ти є? Я вже забув, Dancing. 9 тут стоїть, ладно, значить, виставлять поки що не будемо за такі гроші. Ельф 15, це мій ельф, правильно? Да, він стоїть. Санта ТВ Мена опять мене купили, тільки що виставив. Ну тільки що виставив. Скільки ж можна їх виставляти? Ладно, за 30 виставляю далі. В <laughs> мене їх хоч дупу їж, їх реально багато. Так, ось цей Челікс 125. Це, походу, моя ціна стоїть, да? Да. Зато цього за 150 можна далі виставляти і торгувати. Цей, кстати, теж 150. Ну, Не знаю, кому він сильно надо, цей титан камерамен. Давай його попробуємо не за 150, за 140 толкнути. Може, комусь він і знадобиться. Є все-таки чуваки тут, в яких трошки є грошей, але чорт його знає, гліч 155, 125 у мене стоїть. Мастер-шеф 5000 стоїть. Ну, 5000 за мастер-шефа, що то не знаю, чи продавати за 5000 шефа, чи ні. Оцього чувака за сотку продають. Я не знаю, що за сотку. Що в ньому такого жорсткого? Він обичний легендарка. Яка сотка? Яка сотка? За 50, аби хто забрав, і то було б хорошо. Замітив, що гостів вообще не куп. Вообще не. Оба зато купили презента за сотню. Презент за сотню — це завжди хорошо, тому що презентів є багато і можна продавати їх далі. Скільки я вже заробив? Десь 400 гемчиків отако бемс. Не за так довго. Є у чуваків трошки грошей, може, хтось щось такого солідного то й прикупе. А Санта продається супер швидко. Я не знаю. Іноді тако продаєш її, продаєш супер довго, а тут бемс, і за секундочку все улітає. Я ще попробував, повиставляв ось хантера якогось, ще там щось. Не знаю, наскільки це зараз хороша ціна. Ага, бач, тут за 18 він продається, толку його зараз виставляти, да, за 40. Нема сенсу. Оцей лазер теж непонятно, що з ним там відбувається. Давай гліча краще поставимо за 120, да? Глічів у мене трошки багато. Так, купідончик, 75. Давай за 50 попробуємо, тако чисто, чисто попробуємо. Кстати, Санту опять купили. <laughs> Якийсь мем з цим Сантою, не знаю. Я думав, буду довго з ними розбиратися, але ні, бачу, що доволі швидко. Всім треба Санта, всім треба бабки. А мені треба геми. Правильно? Правильно. І купили, кстати, Сіністера! У, це солідно. Сіністерів давно в мене не купували. І це хорошо. Трошечки в мене ще є. Давай хоча б, щоб не віддати того, хто у мене сігнутий. Бо в мене є якийсь один сігнутий, не знаю, звідки він появився, але 499 гемів Сіністер точно вартує. Тому ми його повертаємо назад на наші прилавки і дивимося, можливо, комусь він все ж таки западе в душу. Диви! Айсвок! Оцей чел купив! Ну, старина, ну старина! Сіністер штука хороша. Купили upgradable Титана камерамена за 150, це хорошо. Це хорошо. Ще одного Диви, як мене їх скуповують просто. 499. Бемц. Де той upgradable? Ось тут. За скільки я ставив? За 150. Бемс. Я тут реально ламаю їм всім маліну, блін, всім продавцям, бо я всі слоти просто позакривав. І в мене все купують. Купить камерамен за 50 гемів сюди. Це хорошо, не зря кейси відкривав. Валентиновні, понімаєш? Тому що 50 гемів на дорозі не валяється. Де щас, по-вашому, 50 гемів можна заробити так бистро? А ніде. А от продасиш юніта і будеш мати геми. Оба, ще одного апгрейду та купили. Скоріше все, їх щось трошки дешево продаю, вам не здається? Давай поставимо 159. Отако чисто. Хай я, в принципі, любитель, щоб у мене купили все дуже швидко, але я ще й любитель, щоб у мене купували не дешево. Я хочу ще й трошки заробляти на цьому. Спір, цей вообще 30 гемів стоїть непонятний, цей 60 хтось хоче, я не знаю, цей 25. Ось Хантед 18.
Фрост Діджей 35, я за 30 продавав їх. Ельф 10 стоїть. Хто це збив ельфа? У мене 15 стояв. Ти гониш. Старина, 9 гемів. 9 гемів за ельфа. Хто готов дати більше? Тут у чувака є 3600. Цікава, цікава штука, щоб йому таке можна було пригодилось, в якого є 3600 і 0 кой. По ідеї він може купити мене Сіністра. По ідеї, да. Мені павуків аби поначити попродавати, бо щось павуків ніхто не хоче в мене брати. Ну, звісно, бо тут за 25 ціна на павук, а тут 15. Ну, 15 це моя. Хорошо, давай думати. Якщо там на цього павука 25, давай розбиратись. 25 ціна за павука. Значить, ми ставимо 20. Отако, чисто пробувати. А цей буде в нас не 15, а 12. 12 гемів. Ну, більш дешевшого щось, я не знаю, що де знайти. О, 20 гемів. Діджея забрали і Титан камерамена за 159 забрали. Все ж таки цього апгрейдета. Блін, я не думав, що вони розлетяться як супер гарячі пиріжки. І в мене остається всього-навсього один такий. Ну, точніше, два, але одного я постійно лишаю. Щоб то не було, в одному екземплярі воно в мене повинно остатись завжди. Я все не спродаю. І треба ще віддати, значить, зараз на продаж виставити нашого діджейчика на демедж за 20 гемчиків. Тут 44 хтось за нього просить, ну то ерунда, лабуді лабуда, і нам таке не треба. Нам треба продавати за нормальні бабето. За нормальні бабето. Ельф нікому вообще не потрібен. Так, катану я продаю, цього кента я продаю, тут супер дешево, нема конкуренції ніякої. Купідончик 50 хтось виставив, так як у мене. Галімо. Цей за 120 я єдиного продаю. Блін, ну навіть якби я ще до ось 5 слотів мені дали, я би все рівно все не зміг виставити. На продаж, на жаль, ну нічого страшного. Щось, якщо чесно, тут уже чуваки обідніли дуже сильно, і мало хто що в мене може купити. Можливо, я думаю, оце трейдплазу поміняти. Скільки в мене було гемів? 18 тисяч чи 17? Оцього я точно вам уже й не скажу, бо я тупо не помню. <laughs> Надо міняти трейдплазу. Опа, ця трейдплаза мені подобається більше, і в мене відразу купили апгрейдабл Титана. Це хорошо, тому що більше у мене цих титанів немає. Яка ціна на них зараз? Де він, де він? Ось 190. Нормально я їх продав. Нормально і швидко. Значить, що я можу придумати далі? У мене Купідона за 50 купили, це хорошо. У мене купили ще щось за 12. А, спайдера цього клятого купили, якого я вже пробував продати чорт за скільки, і він ніколи не продавався. 12, оце його ціна, можна 15 пробувати. Тут, кстати, на цьому сервері 55 ціна. Ну, що ж поробиш. Санта в мене самий дешевий, катана у мене самий дешевий. Сіністер у мене самий дешевий. Презент у мене самий дешевий. Джетпак у мене самий дешевий. Хорошо. Оце його ще продає тупо за шару, я поняв. Ріпер дрон у мене єдиного є. Цей за 1500 лазера продає, він з ума зійшов, я не знаю. Оці чуваки в мене самі дешеві. Кстати, Рембо мені в друзі почав додаватися, а сам продає грін лазера тут за такі шалені бабки. І Сіністера купили за 500 гемів. Сюда, сюда. Можна виставити нового. Так, цей хоч не сігнутий, ні. 499 гемів. Виловить Сіністера хтось зможе дуже солідного. Так, демедж на буст у мене купили. Все-таки купили. Значить, ми... Блін, диви, хтось до 20 зніс. Ладно, 19 поставимо.
А гост нікому вообще не потрібен. Мені казали, що можеш, Сань, продавати щитоносців. Можна спробувати. У мене їх є кілька, я правда не знаю, яка їхня ціна. Давай поставимо 180. Подивимося, наскільки швидко він у мене улетить. Оцей чувак 150 у мене єдиний, 140 у мене купили Titan Cinemaman. У, це круть, що в мене його купили. Це хорошо, виставляємо заново за 140. Бемц. Прям торги, хочу сказати, з цими слотами пішли шалені. У мене вже 20 тисяч гемів, я нагадую. Ми в цій рубриці пробуємо назбирати купу гемів для того, щоб дойти до ось цього чела. А потім я буду ходити його і шукати на всіх трейдплазах, на яких тільки можна. В мене щось купили, а я не знаю що. Я не встиг побачити, що в мене купили. Я тупо не встиг. Ех. А, все, поняв. Мене купили ось цього чела. Кстати, в мене один даже сігнутий є. Сігнутого ми, напевно, і лишимо. 180, а я його продавав за 125. Я його так і буду продавати, можливо, 130 поставлю, бо 5 гемів туди, 5 назад, це хороша штука. Гемів маю тону, все продаю. Кстати, клокмена не сильно хочуть купувати, хоча у мене ціна тупо X2 нижче. Презент у мене взагалі супер дешево. Ельф у мене 9 коїнів стоїть, тут 20. <laughs> Фрост Діджей за сотню, прикиньте, що взагалі з ума зійшов, старина. Який Фрост Діджей, за яку сотню? То дуже дорого. То дуже дорого. От Repair Drone, я його продаю отак як хочу, за 900, бо я впевнений, що він от стільки й стоїть. Він не стоїть менше. Оба презент мене купили, і Санту ТВ мене разом з цим теж купили. Ладно, Санту ми ставимо далі за 30. Нам це не проблема. І презента виставляємо далі за сотню рівно. Рівно за 100 голубеньких. <laughs> За 100 діамантиків. Бо штука солідна. Подобається мені оце трейдитись тако. Подобається. Раніше ніколи не трейдився просто з людьми, типу там щось на щось поміняти, ніколи цього не робив. А отут прям продавати мені подобається. Спікер Спайдера взяли за 15 гемів, то я ще одного виставлю за 15, мені не шкода. У мене їх тонна. <laughs> А із такого дорогого ось цих чуваків, то я вже й поспродував, бачиш, по одному лишилось. Оцих у мене тільки 3 лишились, це значить один у мене на продажі, ще 2. А цих у мене ще багатенько, гостів ще купа, вогнемета можна одному продати. Мейсів оцих можна напродавати, грінлазерів трошки є. Коротше, вчених, павуків ще купа. В общем, роздивляючись свій асортимент, я розумію, що в мене ще дуже-дуже багато всього. От, але, правда, десь треба ще цього знайти чувачка. Угу, мене 250 стояв, цей 230 поставив жук, да? Ладно, Санту в мене купили, цього я прибрав. Кстати, замітив, що вже почало менше воно все лагати. І виставлятись на продаж набагато простіше, і знімати з продажі, якщо що. Кого я там хотів продати? Я хотів продати, значить, де він той чувак? Презента купили. Я хотів цього продати, я хотів його поставити за 200. Да. Ну і презента, звісно, можна теж виставити зараз за сотню знову. Сотня — це хороша ціна, я все дуже швидко продаю, і в мене нема ніякого застоя, тому що реально все супер-супер бистро. Опа, презент знову продався. От презенти вони дуже ходові. Так що, народ, хто хоче затрейдитись, я вам, значить, ось таких чувачків, ось таких, ось таких, а ви мені тако презентів штук з 20-30, то я буду дуже радий. <laughs> Хе-хе-хе.
Ну, звісно, якщо в когось є стільки презентів, бо це теж не у кожного вони є. Тільки у еліти якоїсь так багато може бути презентів. Діджей спікермена взяли в мене і презента, кстати. Ще одного діджея. У мене їх було б два чи що на продажі. Ладно, якщо презента купили, би ставимо заново. І діджейчиків треба поновляти, бо вони всім потрібні. 20 гемчиків, давай на продаж. І щось у мене ще було. Напевно, ще один такий самий діджей, але два мені однакових не треба. А мене його знову купили за 20. Давай ще раз за 20 поставимо. Тільки не за 289, а за 20. 20 буде достатньо. Кого б мені ще таку виставити? Джетпак у мене стоїть. У мене опять його купили. Ти подиви, ти подиви, як люди викуповують все. А ну, бемц, бемц, бемц. Що мені треба ще поставити на продажу таке хороше? Гліч у мене є, цей у мене є. Цього апгрейдита у мене вже нема, бо в мене їх всього нема. Окей, можна оцього ліхтарика виставити. Кому він надо, я чорт його знає. Будемо пробувати потім. Купідончик! О, 1000! Ти що, взагалі дурак? Давай хоч за 60 поставлю. Може, хтось купе. <laughs> Яка тисяча? Це з ума зійшов що? Думаєш, я тут. У нас тут тільки дві людини можуть його за 1000 купити, і то не куплять ніколи в житті, тому що це дуже дорого. Кстати, трошки ми, ну, зробили так, що вся ця трейдплаза стала бідною, і, на жаль, <laughs> скоріш за все, її треба буде вже замінити, бо тут ні в кого нема гемів взагалі, в одного флекса, і він то, скоріш за все, щось просто продає. Дивись, скільки в Домінуса їх, по 350 кожен. Класна ціна. Десь він їх, видно, дешево позакуповував. Так. Презентмен за сотку знову улетів, хорошо. Я ще й замітив, що можна пробувати навіть скуповувати якихось персонажів за дешево. Якщо ти отакого ось листаєш, да, отакого ось, і бачиш там, наприклад, що якийсь Camera Repair дрон там продається за 200, можеш купити. Лазера за 200 можеш купити спокійно. Годліка за 1000 рівно можеш купити з легкістю. В те його заберуть потім сразу за 1200 всігда. Сіністера за 300 можеш купувати як тільки хочеш. Нормальна ціна. Оцей, звісно, 29 виставив гамнюк, ну, пішов він геть. Пора міняти трейдплазу, хоча тут позаходили трошки чуваки, і, можливо, хтось із них захоче в мене купити щось із мого асортименту. Ну, не впевнений. Мастер-шефа за штуку за дві можна купувати спокійно, я думаю, бо за 4 він те улетить зразу. Просто складно купувати щось таке супердороге, бо його складно продавати. А отакого оце як гамна навалом, отакого можна купувати, продавати скільки хочеш. Скільки просто хочеш. Клокмени дуже штука класна. Якщо їх виставляти за 600, тебе їх будуть купувати швидко. Зараз у мене щось не купують, не знаю чому, може він нікому не надо. Це вообще обалдел. От, ну клокмена за 300 бачиш, 400 можеш купувати скільки хочеш їх. Ото скільки їх є за такі бабки, стільки й купуй. Оцей чувак неоправдано скільки стоїть, бо він, ну, не повинен скільки коштувати. Їх просто що ще мало дуже, але 44 тисячі вже ні чорта й не мало. Хіллер вуменів 85 тисяч. А цього додали, що там, 2 дня назад чи 3? Да. В общем, надо трейдплазу міняти, бо нема ні в кого грошей. Хе-хе-хе, ми всіх обанкротили, зато в мене 21,5 тисяч. Я, кстати, без шуток почав на трейдплазу заходити без усіляких проблем. І тільки подивіться, тут у чувака 60 тисяч гемів.
А нічого крутого не продається. За 0. Я купив? Ні, не купив. Його, видно, хтось купив уже. Цікаво, а що ж цей чувак? А, він вийшов. Блін, шкода, шкода. А я би, звісно, натрейдився тут. Так, DJ Speakerman за 20 гемів у мене знову забрали, це хорошо. Але в мене їх уже дуже мало. Дуже мало. Так як я щас єдиний тут, хто буду продавати його, то я поставлю 25. Хай стоїть поки що 25. Що тут по чувакам? А чуваки теж бомжики. Це що по нулям гемів? Що ви тут забули? Повиходьте, хай зайдуть нормальні люди. У кого є там по пару тисяч, хто готовий купити в мене всяких усіляких штук. Але правди раді купують саме оці чуваки. Бо оцей чувак нічого в тебе не купе. Він просто сидить, продає. Розумієш, да? Він нічого не купе, він буде тільки продавати. О, джетпака купили! Ху-ху! Вже не пам'ятаю, коли останній раз його продавав, але за 90. А скільки 70 він був, да? 70, так і поставимо його. Хай висить, продається. Трошечки заробляємо, але хочеться, щоб ще там купили щось солідне. Сіністера якогось, може презентів ще кілька штук. Госта би купили, було б хорошо, і катану. Шутганчики ще в мене є. Не знаю, чи вони сильно кому надо, бо катана, звісно, круче. Катана добре круче. Спайдер ТВ 8 тисяч. Ви казали, це класна ціна для нього, типа 9 тисяч. Та, чуваки, кому він надо ще? Він ж безтолковий, він дамаже 10 тисяч ДПС. Ось ще за 20 тисяч хтось виставив. Кому не байдуже, кенти. Це безтолковий юніт, який зараз ніхто не буде використовувати. Це чисто так для колекції. Ну для колекції він мені не треба за такі гроші. Мені треба щось те, що можна приумножити. Що можна зробити крутішим. А що можна зараз тут заробити, да, на тому, що чуваки продають? Ніхто нічого не продає, нічого не продається взагалі. Тільки я все продаю. Обідно. Нема крутих цін. Оці чуваки по 230 продаються. Нема крутих цін абсолютно. Абсолютно нема крутих цін. Це погано. Це погано дуже сильно. Бо юнітів я продаю не так багато, як вони в мене переростають. Бачите, в мене вже скоро ліміт. А я купувати нову тисячу не хочу юнітів. Бо, в принципі, ну не так сильно воно мені й треба насправді. Бо я ж уже закуповуватись не збираюся, я збираюсь все спродувати. А на цій трейдплазі щось у мене ніхто нічого купувати не хоче. Надо міняти. Опа! В мене купили презента, і я попав в лобі до чувака, який, скоріш за все, з ютуберкою, ні? Чи це в нього просто нік ютубера? О, тут салюти, лол. Ось в чувака, да? Містер Кронблокс. Не знаю, хто це, але я бачив багато чуваків з сігнутим таким ніком. Кстати, купили презента, поки сюди зайшов. На цю трейдплазу у нього 50 тисяч гемів, чувак такий солідний, щось має продає толкове, ні? Нічого не продає толкове. Нема ультимейта. Де він? Нема. Ладно. Виставляємо, значить, презента за 100. Бемц. Давай дивитись по цінам. Що тут по цінам? Сіністер у мене був, значить, 499 він в топі, катана так як надо, джетпак так як надо, чуваки так як надо стоять. Цей 800, тут є дешевший трошки. Ні, так мені не пойдет. Цей 24, а моя 25 ціна, 44, моя 50 ціна. Диви, скидають гамнюки. Я ж виставив презента, його опять купили чи що? Да, Санту, кстати, теж купили. Надо і Санту виставити. І камера Спайдера купили. Де той камера Спайдер? Ось, за 30 чи за 20 він там був, я не помню. Давай 25 поставлю. Я вже не пам'ятаю, скільки він там був, скільки він коштував. Так, а презента опять нема. Тільки що ж виставляв був. Куди дівся? За 100.
Дешева ціна. Пожди. Може, то залагало, може, я все-таки виставив. Да, мій показується презент. Все чітко. Все чітко, мій презент показується. Так, ми вже не за 25 те продаємо, ми вже те продаємо за 20. Тому що там хтось, блін, взяв і ціну скинув. Хтось шаре, як треба продавати. Так, Клокмен щось не хоче уходити. 599 хтось поставив, це я якраз хотів поставити 599, але ми поставимо 580. Ми поставимо ще крутіше. 580. Отако, бемс. Let's go. На реалізацію. Санту знову взяли. Санта це хорошо. Санта це завжди круто. Знову Санту забрали. Сильно багато на Санті не заробиш, але можна продавати. І ще щось були купили. Опять презент? Що? Диви, презентів тут вообще як навалом забирають. Чи в мене він просто не відображається, не можу поняти. Ельфа взяли! Хе-хе, слава Богу! Потихеньку, помаленьку, трошки я їх і розпродам. Клокмена аби продати було б хорошо. Катану, госта аби продати було б чітко. Ніхто не хоче таку брати. Хоча тут така трейдплаза багатенька, багатенька. Секретний агент комусь взагалі надо? Не впевнений, але за 10, я думаю, хтось його то купить. За 10 комусь він точно піде. Щитоносець, хтось продає 150, в когось стоїть. Значить, ми нашого за 180 прибираємо. Попробуємо поставити 149, тако чисто по приколу, а там буде видно. Скинемо його ціну чуть-чуть. 149, отако бемц. Щось купили? О, камера спайдер. Камери спайдерів уже. Ого, ти хочеш за нього? Ей, тут за 25 дай продам. <laughs> Може, я реально дешево сливаю. Ви напишіть в коментарях, але зато я це все роблю дуже швидко. Клокман 550 ще виставили. Ну, чуваки щось тут мутять, мутять воду. Мутять воду з цими клокменами. Давай теж, блін, скинемо, візьмемо йому ціну 549. Я що мені паритись? Секретного агента за 10 взяли і купили. А взяли секретного агента і купили за 10. Тому що це нормальна для нього ціна. А тепер ми дуалбата візьмемо, поставимо за. Ні, ладно, не будемо його ставити. Давай поставимо лазергана оцього за 20. Тако чисто потестити, бо там 100, типа, і він на контрасті такий: йоу, тут за 20 чувак продає, і моя купа. Хто зна, хто зна. Ну, у мене тут багато де ціна найнижча взагалі на ринку, і я продаю якомога більше товарів. Я захоплюю дуже багато різних товарів, тому, скоріш за все, хтось там за 5, я за 5 куплю. Все, я за 5 його викупив. <laughs> Я їх по 30 продаю, чел за 5 поставив. Ну ти тіп, ну ти тіп. <laughs> Так, секретні агенти 100, 128. Можна виставити секретного агента, то не проблема. Давай цього лазергана все ж таки приберемо, напевно, і виставимо секретного агента. Все, у мене їх теж вистачає. Тако, за 15. От. Чотенько. Хай викупляють у мене. Так, і треба дивитися, хто ще що продає. Так, презента за сотку. То я. Хорошо, хорошо. Хорошо. Так, тут за 15 ціна, кстати. Ну, його буде продавати все життя. Його ніхто не купить за такі гроші, він нікому не треба. Так. 110 гліч. У мене 120. Непорядок, непорядок. Де мій гліч? 120. Де мій гліч? За соточку. Гліч за сотку. Він, походу, саме непутьова міфіка штука, тому що 12500 демеджа. Маловато, маловато. Ні, більше непутьовий це оцей. Ну його ніхто й за 130 не купляє, кстати. Бо він теж непутьовий. Ось оцей містер Крон RBLX. Ну да, походу, це, ну, це не він, бачиш, бо тут юзернейм у нього інший. О, ельфа в мене купили за 9 знов. Хорошо. Де мої ельфи? О, мені вже трейди кидають. Почекайте, дайте я виставлю за 9 ельф. У мене тут робота кипить. Інженер! О, Сіген. Не хоче, да, давати? Він хотів, типа, затрейдитись. Мені трейдитись не надо. Ку!
Пише: "Саня, це моя мрія. На тобі, братух, подарка. Що тобі дати? На тобі, братух, гліча. Дам тобі гліча. Він бабок стоїть. Оу, рокет. Ну мені рокет не надо, ну ладно, поміняємося гліч на рокета. <laughs> Хе-хе. Потім продам колись. Так, щось там в мене купили, поки я трейдився, щось все-таки купили. Походу ельфа знову, ні? Походу ельфа знову купили. Отут ще щось пропало. Спайдер є. Може, гліч все-таки? А може, гліча забрали, га? Походу, да. Ні, 99 ціна. Моя ж ціна вроді. Чи все-таки ні? Ні, перебили, в мене сотку стоїть. От гамнюки. А де ж він стоїть? Я ще не бачу в мене тут. Він, видно, залагав, пропав. Нема мене гліча за сотку. Ніхто госта за 299 купувати в мене не хоче, на жаль. Зато купили на кулдаун буста. Це дуже ходові штуки, тому ми його за 49 і виставляємо, щоб були в топі. Тому що за 50 у когось стоїть, і походу то стоїть не в мене. Да, за 50 у чувака стояло. Хорошо. Госта ми виставляємо все-таки за 250. Тако, ціни спускаємо. Клокмена так ніхто й не купує, бо тут хтось ще скинув ціну теж. Ну він якийсь дурак, я не знаю. Він ерундою страдає. У мене цих клокменів вдруг так багато. Зато ми Сіністера купили. І цього ми ставимо зараз за 540. Бемц Клокмена. Сіністера забрали хорошо. Вау. Сіністер це тема. Но у мене їх, кстати, теж дуже мало осталось. Но 499 можна виставити ще раз. І що мені ще таке можна виставити? А ні. Я подумав цього чувака, ну ні. Купідончика поставлю за 50. Штука щас на хайпі. Потрібно, але пише, слотів нема. Бо в мене, видно, один слот якийсь забагався. Но Клокмена, блін, ніхто й не купує. Странно, чому нікому не треба Клокмен? Річ потрібна в хазяйстві. Зато презент за сотку улетів просто так, як надо. Блін, ви знаєте, з такими приколами в мене скоро і презенти кінчаться, вам не здається? Я скоро не зможу трейдитись взагалі. Кстати, Санту в мене купили за 30, а я перед тим його купив за 5. Хе-хе. За соточку презент. Let's go. Тако порахувати, скільки в мене ще тут можна назбирати гемів. Якщо мені не хватить, то прийдеться фармити коїни і купувати, відкривати кейси. Кстати, з приводу кейсів, я ж трішечки вже напродавав. Правильно, у мене юнітів ще 90 влізе, да? А що в мене по галімим юнітам? Щось є? Та, ось всякі рейери, я не знаю, їх, скоріш за все, ніхто купувати ніколи в житті не буде. Значить, давай їх все-таки продамо. Їх ніхто, оці турки й штуки, ніхто не буде купувати, бо їх є 40 мільйонів. Ну ти гониш. Цих теж 40 лямів, вони нікому не треба, даже по одному гему їх ніхто не захоче купувати. Так, ферми надо. Ферми штука солідна, оці всякі калашики, ще всякі штуки, хай поки будуть медики. І т.д. і т.п. Цих ми продаємо на 1000 коїнів, підняли ще трошечки коїнів собі і освободили слоти. У мене купили ще госта за 250 в итоге. Ой, хорошо, ой, хорошо. Ладненько, трішечки гемчиків ми назбирали 22 845. Це дуже круто. Я готовий звідси виходити, тому що бабето, бабето є бабето. І його вже в мене багато. І що я хочу подивитись? Якщо зараз є Red Laser, то ми. О, а кстати, мене кожних 4 часа підбирати цю штуку. Круто. А Red Laser нема. На жаль. Це б халепа. Бо якби тут був Red Laser, я би пооткривав, звісно, і можливо би його навіть і вибив. З чим чорт не шутить, да? Red Laser вибити та й продати його по фасту. <laughs> Хе-хе, поки він стоїть багато. Бо потім він не буде стоїть нічого. Бо він безтолковий. В общем, друзі, якщо вам подобається ця рубрика, де я збираю собі гемчики на ультімейта, то обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал. Якщо хочете допомогти в рубриці якось, то можете відправляти подарки на пошту. Я це, звісно, не прошу, але подарки я приймаю. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую, хто ставить лайки, всім пока!